Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші з міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь. Він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, також звертайтесь до нас, у нас є послуга «Підбір під ключ». Звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! нісан кашкай тринадцятого року, десять дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Тут номер телефону. Є панорамний дах. Так. Салон комбінований, клімат-контроль є. Audi к'ю п'ять дві тисячі тринадцятого року. Так, двохлітровий має бути двигун, автоматична коробка, двісті тридцять тисяч пробіг, повнопривідна. Ем, так, хороша акустика стоїть, повне Т О вже пройшла, тринадцять двісті ціна автомобіля. Так, панорамний дах, шкіряний світлий салон. Так виглядає. Клімат-контроль, звичайно, підігрів сидінь, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дванадцятого року, двохлітровий дизель. Е, так, автоматична коробка, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, тринадцять тисяч ціна. Панорамний дах, комбінований салон, клімат-контроль, повний привід. бі ем ве ікс один дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, сто шістдесят три тисячі пробіг. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, Mazda сі ікс дев'ять дві тисячі вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, автоматична коробка, сто сімдесят тисяч пробіг. М, семимісна, вісімнадцять двісті ціна автомобіля. Є люк. Так, шкіряний салон. Mazda сі ікс п'ять п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, автоматична коробка, сто тридцять тисяч пробіг, чотирнадцять п'ятсот ціна автомобіля. Audi к'ю п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті тридцять тисяч пробіг, чотирнадцять двісті ціна автомобіля. Панорамний дах. Так. Шкіряний салон. Електрорегулювання пам'ять сидінь, клімат-контроль, підігрів сидінь. Subaru Forester шістнадцятого року, два і п'ять бензин, автоматична коробка, сто сорок п'ять тисяч пробіг, максимальна комплектація, повний привід, тринадцять п'ятсот ціна. Панорамний дах, шкіряний світлий салон. Вона виглядає. Та дуже рідко зустрічаємо їх на ринках. Кого цікавить, звертайтесь до власника. Volkswagen Тігуан дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сімдесят сім тисяч пробіг, тринадцять чотириста ціна. Так, камера заднього виду, кондиціонер, круїз-контроль. Так, авто сильно затоноване. Тяжко вам щось показати, на жаль. Уточнити всю додаткову інформацію у власника. Mazda сі ікс п'ять дванадцятого року. Е, акустика Bose, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, автоматична коробка. Пробіг, на жаль, не вказаний. Шкіряний чорний салон.
Так, є тут Кашкай і Дастер, показуємо по черзі. Тут у нас Кашкай дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, двісті сорок дві тисячі пробіг, камера триста шістдесят, десять вісімсот ціна. Так, механічна шестиступенева коробка, клімат-контроль є. Так, і Dacia Duster. Так вона виглядає. Так, шістнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, двісті одна тисяча пробігу, є кондиціонер, склопідйомники, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна автомобіля. Так, номер телефону є. Так вона виглядає в салоні. Kia Sportage одинадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, чотирнадцять сімсот ціна автомобіля. Шкіряний чорний салон. Так, є фаркоп. Volkswagen Тігуан дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто шістдесят одна тисяча пробіг. Так, шкіряний салон, кондиціонер, підігрів сидінь, круїз, дванадцять п'ятсот ціна. Так він виглядає в салоні. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дванадцятого року. Так, по автомобілю сто вісімдесят сім тисяч пробіг, оригінальний, не фарбований. Три дні в Україні, невідомо відколи. Хороша комплектація, підігрів передніх задніх сидінь, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, комбінований салон. Так, дивіться, тут є номер телефону. Власник не вказав повністю всю інформацію по автомобілю. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, в хорошій комплектації, авто в рідній фарбі, сертифікат є, десять шістсот ціна. Так, номер телефону власника є. Так, панорамний дах, коробка механічна.
Peugeot три тисячі вісім, тринадцятого року, один і шість дизельний двигун, двісті шість пробіг, с-, е, десять сімсот ціна. Панорамний дах. Так він виглядає в салоні. Так, салон шкіряний, коробка механічна. Є фаркоп. Mazda C X п'ять, дванадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, в хорошому стані. Е, рідний пробіг вказує власник сто сімдесят тисяч, тринадцять двісті ціна. Так, виглядає в салоні.